Слабоумне на полном серйозі розказують про е, те, що українці на окупованих українських територіях надзвичайно щасливі від того, що нарешті Путін прийшов.
Украинцы, которые стали россиянами, которые живут сейчас на четырех новых территориях и в Крыму, они пишут своим согражданам бывшим: ребята, да у нас все нормально, у нас все строится, у нас административные органы начинают работать, у нас справки начинают выписывать, деньги в кассах платить, у нас начинает все вокруг работать.
А до цього як було? Ну просто настільки всіх оце життя в мобільному телефоні дістало, ну, за вашою, виходить, аналогією, так? Настільки набридло українцям отримувати гроші в телефоні, отримувати документи і справки в телефоні, мати можливість записатися на прийом до лікаря в телефоні, що вони вирішили вернуть русский мир? Так це виглядає. Нарешті каси повернулися. Нарешті можна в чергу постояти, щоби, значить, тобі в отій книжечці написали, що ти тисячу рубльов хочеш отримати з цієї каси. Ну, нарешті таксофони на е, вулицях повісили, а то ж це, знаєте, дзвонить з дому е, з мобільного телефону, ну прям вообще не варіант був. Ну, нарешті. Адміністративні органи нарешті запрацювали. А до цього що, не було їх там, чи що, я не можу зрозуміти.
Лавочки красятся, бордюры вкапываются, понимаешь,
Лавочок і бордюрів не вистачало е, Донецькій, Луганській області. Ви серйозно?
деревья белятся. Все то, чего на Украине не было тридцать
Деревьев побеленных, виявляється, нам не вистачало. А я-то думаю, извести у нас не было.
лет.
Теперь он ее сколько, попробуй изведи ее.
Сейчас вдруг все появилось. Кто им будет платить зарплаты и пенсии?
А у нас нашего президента, понимаешь, Гаагой стращают за то, что он вместе с нашей уполномоченной по правам детей спасает, как они кричат сами, кричат, это же, говорит, наши украинские дети.
От кого? От кого вони спасають дітей? Вони вивозять з-під ударів кого? Росія оголосила Україні війну, почала бити по українських територіях, а тепер ви вивозите дітей з тих територій, по яких ви б'єте. Від кого ви спасаєте українських дітей?
Так, друзья мои, мы этих ваших укра- украинских детей вывозим, извините, в Артек, санатории,
Не надо никуда их вывозить, себя вывези. Один раз, куда-нибудь. В наш україн... наших українських дітей вивозять в наш український Артек. Вибачте, забули вам подякувати за це.
профилактории, да, оказываем им медицинское сопровождение, которого они никогда в жизни не получали.
Да, конечно же ж. Никогда такого не было. Россия, матушка, наконец-то вернулась. С медицинским оборудованием. Правда, вона його в Маріуполі забрала і вивезла до Донецька. А так, в принципі, да.
Медицинское образование, медицинское э, обслуживание может организовать быстренько. Какая молодец Россия. На одних окупованих українських територіях взяла, на інші окуповані українські території вивезла. Що дітей, що обладнання, себе не вивозять, а наших українських дітей вивозять, виявляється. Ну, дивіться, ми на ті ваші е, території, які знаходяться подалі, теж можемо, щоб ви не вивозили самі. Дивіться, ви ж обладнання вивозите з окупованих територій до себе вглиб туди, да? В, гри- в російську глубинку. От дивіться, щоб ви не вивозили е, боєкомплект, наприклад, ми вам можемо його передати десь отуди вглиб на ваші исконно русские території.
США уже и тайно передали Киеву дальнобойные модификации оперативно-тактических ракет «ATACMS».
Не переживайте, дивіться, все, що тайне, воно рано чи пізно стає явним. Так гласить народна мудрость. Тому все, що було передано нам таємно, буде передано вам з ем, черговим великим е, оголошенням. Оголошення буде яскравим, оголошення буде гучним, оголошення буде е, в додатку «Тривога». Скачайте собі.
Произошло это в марте. А по информации издания «Политико», ВСУ уже дважды использовали ATACMS для ударов вглубь российской территории.
А ви що, про це не знали? Ну, це тому, що у вас е, м, інакше називаються місяці. Ну, тому що передали в березні. Якби ж ви знали, що нам передали в березні, то могли би якось підготуватися, наприклад. Не в марті, в березні.
Речь, вероятно, об ударах по военному аэродрому в Джанкое. Тайные детали раскрывает
А що там було, скажіть, будь ласка? То ми до сих пор не порахували, скільки там було е, двоногих і скільки там стояло літаків. Що там було на аеродромі в Джанкої, скажіть?
советник Байдена по нацбезопасности Салливан, мол, решение по ATACMS Байден принял еще в феврале. В феврале. Как же демократия, республиканцы, бесконечные споры в Конгрессе.
Мені так подобається, коли на тему демократії розмірковують ті, хто е, до демократії взагалі ніякого відношення не мають, і вони про неї читали виключно в книжках. При цьому вони критикують демократію американську, е, маючи царя, який розказує їм, як жити, куди смотреть і як глибоко наклоняться. Дуже зручно критикувати того, чого у вас ніколи не було, ніколи не є і ніколи не буде.
Еще раз, Байден отправил оружие тайно и без одобрения конгрессменов.
Сам Конгресс тут же вынудили поддержать эту отправку хотя бы постфактум.
Ну, це для вас тайна. Для нас це, знаєте, сюрприз, сюрприз. Ну, ми не хотіли псувати вам дев'яте травня, не хотіли псувати вам інавгурацію, не хотіли псувати вам вибори Путіна. Дуже не хотіли, тому намагалися не перебивати своїми інформаційними приводами вашу інформаційну повісточку. Щоб нічого не відволікало увагу від перевиборів Путіна, щоб нічого не відволікало увагу від Білгорода, щоб нічого не відволікало увагу від Омска, Томска, Оренбурга і так далі. Але виходить, що навіть в умовах, коли весь світ мовчить про передачу зброї, ви все одно не говорите не про Білгород, не про Омск, не про Томск, не про Оренбург, не про що ви не говорите, тому що все, що е, трапляється, знаєте, як е, загадкова країна, все, що трапляється на території Росії, залишається на території Росії. Про це світ е, абсолютно нічого не знає, не чує, не бачить і е, ніякого відношення до того немає. Тому не переживайте, все, що дали нам, ми з задоволенням з вами поділимося. Не треба переживати стосовно того. Все побачите, все зустрінете, все це буде на ваших російських територіях. Ну і, до речі ж, знову таки, ой,
Я вот сегодня <clears throat> для канала «Россия один» небольшой сюрприз приготовил. Наши парни,
тоже, бачите, сюрприз-сюрприз виявляється. Сюрприз, сюрприз.
казаки шестой казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник.
Ага, красивий безпілотник. Збили. Молодці.
А, у него размах
Акуратно дуже збили, бачите, дивіться, ну, він в такій в цілісній формі, в принципі, його можна зібрати як конструктор.
крыльев два с половиной метра практически. Я, ну, не стал их снял, потому что неудобно будет показывать. И э, это то, то, чем они применяют, то, что они применяют на фронте. А вот камера. Камера здесь пятьдесят миллиметров линза э, с тепло, тепловизионным э, наблюдением. Кратность до пятисот. То есть понимаете, что этот беспилотник может летать на высоте там, километр, полтора и спокойно видеть блиндажи, окопы, технику нашу.
А там от збоку на безпілотники що там було?
Наши парни, казаки шестой казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник. Uh, у него размах крыльев два с половиной метра практически. Я, ну, не стал их снял, потому что неудобно будет показывать.
А треба було би показати. Щось мені здається, я цей безпілотник десь бачила. А, знаєте, якийсь він дуже мені схожий на Made in Russia. Мені здається, я його вже десь бачила. І так дуже зручно, що, бачите, він, я ж кажу, так дуже акуратненько збитий. Прям як заготовка під майбутній конструктор. Хтось, мені здається, трошечки цей во, а знаєте, бреше.